Одеса пережила одну з наймасовіших шахедних атак на спальний район міста. Пізно ввечері під прицілом були кілька торгових центрів, автосалон з елітними автівками та СТО. Інна на власні очі бачила, як знищують її центр автопослуг.
Когда уже было два шахеда.
Коли вже два шахеди в небі було, ми вже почали сюди під'їжджати, щоб під'їхати до СТО. Ми таки сподівалися, що до нас не дійшла пожежа, або не в нас прилетіло, але прилетіло позаду саме. І прилетіло у малярну частину. Там видно, що все загнуте всередину.
Жінка орендує це СТО з 2014 року. Це вже третя шахедна атака на її бізнес. Перша була більше 2 років тому.
Просто були ну, фасади побиті, все відремонтували, а так, в принципі, більш нічого. Тобто автівки тоді не так постраждали, там, мабуть, одна автівка та й все. І так, не серйозно. Ну, все раз, все критично.
Наслідками другого шахедного удару було вщент знищене скління. Зараз розтрощене обладнання щонайменше на 1,5 мільйони та два десятки згорілих автівок. Їхні власники приїхали отримати акти, що фіксують пошкодження в надії на хоч якусь компенсацію.
Ви пробачте, але дрони, війна і ваша машина згоріла. Я спочатку подумав, може, жартують люди. Ні, вони не жартували.
Загальна площа пожеж сягнула майже 3000 квадратних метрів. Навколишні вулиці й досі виглядають засніженими, хоча насправді це піна, яку застосували рятувальники, намагаючись ліквідувати загоряння.
Спалахнули масштабні пожежі. Горів торговий центр, магазини, торгівельні павільйони. Постраждала багатоповерхівка. Також постраждала одна з пожежних частин міста Одеси. Пошкоджено могили та пам'ятники одного з кладовищ.
Атака проти похованих одеситів також стала наймасштабнішою від початку повномасштабного вторгнення. Понівечено півсотні надгробків на міському цвинтарі. Три десятки з них зруйновані вщент. Постраждали і троє 17-річних підлітків, які не встигли сховатися після оголошення повітряної тривоги і отримали опіки. Наразі вони ушпиталені.
Постраждалі в середній ступінь важкості. Це опікові травми обличчя, верхньої кінцівки. Постраждалими працюють не тільки медики, що надають допомогу, скажімо так, тілу, фізичну допомогу, але і психологи.
А на світанку місто пережило повторну атаку. Ціллю терористів стали будівлі дитячого табору, що не працює від початку повномасштабного вторгнення. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.